Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Дивлячись на деякі вироби Монетного двору України, не зовсім зрозуміло, з якою метою їх випускають. Ось, наприклад, монета 5 гривень «Парламентаризм» або пам'ятні медалі НАЗК та НАБУ. Перша про орган кнопкодавів в реаліях України, а інші два антикорупційні органи з моменту свого створення не вилазять з корупційних скандалів. А днями Національний банк випустив чергову пам'ятну монету номіналом в 5 гривень з цієї ж серії «Адміністративне судочинство України». І тут на думку приходить таке повір'я: мрії матеріалізуються, якщо цього дуже хотіти. Хочеться вірити, що Нацбанк, випускаючи ці монети та медалі, бажає, щоб нарешті парламент був не просто словом в Україні, а приймав закони для людей. Антикорупційні органи викривали та саджали чиновників та високопосадовців, а судова гілка влади була не просто зібранням багатіїв різного калібру, а органом, що контролює виконання законів та рівність перед ним всіх верств населення. Досить правильні бажання. Ну а я вам пропоную розглянути цю саму новинку 5 гривень «Адміністративне судочинство України», тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Національний банк України 27 червня 2025 року ввів у обіг пам'ятну монету «Адміністративне судочинство України». Нова монета присвячена 20-річчю запровадження в Україні адміністративного судочинства, що забезпечує незалежний судовий контроль за діяльністю публічної влади та ефективний захист прав і свобод громадян. Ухвалення 6 липня 2005 року Кодексу адміністративного судочинства України стало поворотним моментом у формуванні демократичного правопорядку держави та започаткувало окрему галузь судочинства, покликану забезпечити справедливість у сфері публічно-правових відносин. Презентували цю пам'ятну монету заступник голови Національного банку Олексій Шабан та голова Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України Михайло Смокович. Ми створили пам'ятну монету «Адміністративне судочинство України» як символ визнання важливості адміністративної юстиції та на знак поваги до органів судової влади, правників і всіх, хто долучився до становлення та розвитку цієї знакової інституції. Два десятиліття тому наша держава зробила надзвичайно відповідальний крок на шляху до утворення принципів демократії і запровадила окрему гілку адміністративної юстиції. Це стало новою сторінкою у відносинах між державою та її громадянами та зміцнило довіру нашого суспільства до європейських цінностей та принципу верховенства права, сказав Олексій Шабан. Випуск пам'ятної монети з нагоди 20-річчя функціонування адміністративного судочинства України сприятиме збереженню історичної пам'яті важливого державотворчого періоду нашої держави, а також закарбуванню важливих подій в історії України та створенню символу, який залишиться для майбутніх поколінь українців. Це важливо, тому що адміністративне судочинство є однією із складових демократичної держави щодо захисту прав, свобод та інтересів особи, наголосив Михайло Смокович.
У правовій демократичній державі саме судова влада відіграє вирішальну роль у забезпеченні захисту прав і свобод людини. В Україні ця роль закріплена в Конституції. Стаття 6 визначає принцип поділу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Така структура не лише перешкоджає концентрації влади, а й гарантує баланс у функціонуванні державних інституцій. Однією з ключових ланок судової системи є адміністративне судочинство. Воно забезпечує незалежний контроль за діями органів публічної влади та є гарантією дотримання принципу верховенства права. Ідею створення адміністративних судів України було вперше закладено в концепцію судово-правової реформи ще в 1992 році. Її практичне втілення відбулось 6 липня 2005 року з прийняттям Кодексу адміністративного судочинства України КАСУ, фундаментального документа, що визначив правила розгляду справ у сфері публічно-правових відносин. За 20 років свого існування КАСУ став ефективним юридичним інструментом, що забезпечує реальний судовий контроль за рішеннями, діями або бездіяльністю суб'єктів владних повноважень, захист прав і законних інтересів громадян, підприємств, організацій, утвердження принципів демократії та європейських стандартів правосуддя. Згідно статті 7 КАСУ, адміністративне судочинство ґрунтується на таких засадах, як законність, рівність сторін, змагальність, відкритість процесу, обов'язковість судових рішень та доступність апеляційного та касаційного перегляду. Окрема увага приділяється сталості судової практики і передбачуваності рішень, що зміцнює довіру до судової системи в цілому. У 2016 році значущість адміністративної юстиції отримала найвище визнання та утвердження на конституційному рівні – стаття 125 Конституції України. Це підкреслює її фундаментальну роль у системі правосуддя. Пам'ятна монета присвячена 20-річчю запровадження в Україні адміністративного судочинства. Вона є символом вдячності органам судової влади, правникам і всім, хто долучився до становлення та розвитку цієї важливої інституції. На аверсі монети вгорі півколом розміщено напис «Адміністративне судочинство України», під яким зображено малий державний герб України. Центральне місце композиції займає стилізоване зображення розгорнутої книги, що символізує знання, законність і Кодекс адміністративного судочинства України як базову засаду функціонування адміністративної юстиції. Зліва у лавровому вінку зазначений напис «20 років», який акцентує увагу на ювілейній даті. Унизу під композицією напис «Україна», рік карбування 2025, номінал 5 та графічний символ гривні, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено напис «ВЕРХОВЕНСТВО ПРАВА», що відображає головний принцип діяльності органів публічної влади в демократичній правовій державі. Нижче зображено композицію з колоною, символом стійкості, непорушності і правопорядку, що завершується терезами справедливості. Канелюри колони зображено у вигляді стилізованого тризуба, в який інтегровано меч, що символізує силу закону, правди і захисту. По колу монети на матовому тлі розміщено написи «Справедливість» і «Неупередженість». Фундаментальні принципи адміністративного судочинства. Написи розділені стилізованими декоративними елементами у формі кіл. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Тираж випуску 50 тисяч штук в сувенірному пакуванні. 2 липня, в день реалізації монети в інтернет-магазині Національного банку України, її вартість становила 179 гривень. Сьогодні адміністративні суди – це не просто інстанція, а ефективний захисний щит для кожного громадянина України. Їх 20-річна історія – це шлях становлення, розвитку та постійної адаптації до сучасних викликів, що особливо важливо в умовах трансформації державного управління, цифровізації взаємодії громадян з державою та зростання ролі громадянського суспільства. Багато правильних тез сказано про систему адміністративного судочинства України та саму монету, але в більшості це лише тези. Зауважу, що це суто моя думка. А ви обов'язково пишіть вашу думку та враження від самої монети в коментарях під оглядом, буде ж дуже цікаво почути. Ну і якщо було цікаво, обов'язково ставте вподобайку до огляду та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових оглядах!